Всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять перше вересня. Виїхали сіяти пшеницю. Три дні тому пройшов у нас гарний дощ біля двадцяти п'яти міліметрів. Перед цим задискували сонях, дочекалися дощу і виїхали сіяти, сіяти озиму пшеницю. Сіємо тут у нас, сіємо Лімагрейн Керамік. Перша репродукція, маса тисячі сорок грам. Була після збирання соняху одна дисковка і все. Так, дивимося. Отакий ґрунт. Ґрунт вологи. Промочило десь сантиметрів десять, може і п'ятнадцять. Ось риють до сухого дариться не можу. Це перший, перший продуктивний дощ пройшов за все літо. Останній дощ був в травні місяці. Сіємо, норма висіва чотири і два мільйони на гектар. В кілограмах це десь приблизно сто сімдесят кілограмів. Також сіємо з добривом по сто кілограмів ен пе ка. Формула п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять азоту, п'ятнадцять фосфору і п'ятнадцять калію. І трішки там сірки є. Отакий стан поля. Там, он, якщо бачите, вдалині стоїть маніту. Бегами загружаємо сівалку, купили клапан. Загружаємо пшеницю і, і добриво. Набагато швидше, набагато легше, чим, чим вручну кидати. І зразу вирішили закаткувати пшеницю, бо є маленька грудка і трішки нерівність поля. То вирішили катками закаткувати пшеницю. Зараз покажу, як воно виходить після каткування. Оце посів.
Пшеницю протравлювали фунгіцидом і інсектицидом. Е, на- називається Триволта. По одній літрі на тонну. Бачите, є отака грудка. Все, наш М Т З з двигуном від десять двадцять п'ять і катки шестиметрові. Ось так виходить після катків. Поле стає трішки рівніше. Я вважаю, що ну і пшеничку буде воно класти. Чи придави. Це перший раз ми каткуємо, я не знаю, як воно. Каже, що швидше пшеничка вилізе. Ну все, пшеничка лежить в волозі. Все. Кому цікаво, підписуйтесь, спостерігайте, що з цього вийде. Це Дніпропетровщина, осадками у нас тут дуже погано. Соняха в цьому році майже нема. Якщо тонну сипе, то це вважається супер врожай в нас. А так і по, і по два центнери, і по три, і по п'ять, і сору стільки, що жахіття просто. Все, всім гарного врожаю, врожаю бажаю. І звісно, що, що мирного часу. Все буде добре.